Відкрив візу, сів на двоколісний транспорт і поїхав у подорож різними країнами світу один із тернопільських велосипедистів-сміливців. Із собою чоловік прихопив лише рюкзак із спорядженням, який важив трохи більше десяти кілограмів. Мандрівка на ровері Олексія Пізника тривала майже місяць.
Я виїхав в понеділок, якщо не помиляюся, тридцятого липня. Їздив я чотири тижні. Е, Польщу, Словаччину проїхав поїздом, а так я проїхав велосипедом. Е, Австрію взад і вперед, вздовж Дуная, е, проїхав е, Німеччину до Швейцарії, проїхав частину Швейцарії і проїхав по Франції від... Е, коротше, я до Діжона доїхав. Е, забуваю, біля Мюлуза, як там місто називається. Базель. Від Базеля до Діжона я доїхав. От. Е, всього я проїхав дві тисячі чотириста кілометрів за двадцять вісім днів. Ну, в принципі, вони не всі були ходові, бо я там кілька днів, дні три, я чотири дні їхав поїздом.
Грошей на подорож Європою велосипедист витратив небагато, харчувався переважно вівсянкою з родзинками.
Я затратив двісті сімдесят євро, всього-навсього, це небагато. З них не менше ста п'ятдесяти євро в мене пішло е, на цей, на проїзд поїздами. Ну і ще мене поляки штрафанули на п'ятдесят злотих е, в Перемишлі за те, що я проїхав сто метрів по перону на велосипеді.
Порівнювати європейське життя з українським велосипедист вирушив наодинці. Єдине непорозуміння трапилося із туристом, коли той варив собі каву на узбіччі дороги. Іноземців вчинок Олексія Пізника відверто здивував, бо за кордоном, розповідає чоловік, цей напій п'ють переважно у закладах громадського харчування. Але велосипедист зумів пояснити, хто він і навіщо так робить. Інших якихось конфліктів із чужинцями в тернополянина не виникало.
Я можу пояснити, чому я сам поїхав. Вот. Просто ніхто не хотів їхати. Тобто, є там люди себе називають, е, що дорога – це моє життя, там фрістайл is lifestyle, я самотній вовк і все таке інше. Я таким абсолютно не страждаю, я просто сказав, що треба поїхати, бо вже п'ятдесят років треба встигнути. Якщо я зараз не поїду, то наступний рік я просто не зберуся.
Найбільше мандрівникові сподобалась Франція. За словами Олексія Пізника, ця держава чимось дуже подібна на Україну. Зупинятися далі пізнавати світ велосипедист не планує. Вже сьогодні чоловік почав готуватися до наступної подорожі за кордон.